Пропоную тобі швидкий п'ятихвилинний тест, який допоможе зрозуміти твої глибинні потреби. Не задумуючись, відповідай на запитання або можеш це замалювати, так як ця техніка може бути виконана як арт-техніка, або ж просто імаго-тест, тобто на уяву без додаткових якихось зайвих рухів. Але при цьому арт-техніка буде більш ефективною і ти зможеш провести більш глибинний аналіз. Але на твій розсуд. Рухаємося далі. Починаємо. Якщо ти сідаєш малювати, то одразу скажу, що ти можеш листок поділити на 4 частини, тому що буде 4 запитання, на які ти маєш дати відповідь, яка приходить тобі в голову першою. Тобто я запитую, тобі приходить якийсь образ в голову, ти його замальовуєш або записуєш, щоб не забути. Перше. Якщо б я була посудою, то я була би. Можеш поставити відео на паузу і записати собі або ж замалювати. Друге. Якщо б я була рослиною, то я була би. Третє. Якщо б я була зброєю, то я була би. І останнє, четверте. Якщо б я була прикрасою, то я була би.